Фракція «Слуга народу» близька до остаточної дезорганізації, а одразу кілька десятків народних депутатів нібито висловлювали бажання скласти мандати через відсутність мотивації. Про це йдеться у статті «Української правди» з посиланням на джерела у «Слузі народу». Видання пише, що станом на зараз у згаданій фракції де-юре 235 парламентарів. Регулярно приходять на засідання й активно голосують близько 170-180 нардепів. Решта або відкрито відкололась, як 17 депутатів групи Разумкова, або регулярно пропускає засідання. Більше того, журналісти пишуть, що між Офісом президента і парламентом є непорозуміння.
Офіс президента зневажає парламент. Вони думають, що слуги голосуватимуть за все, що потрібно, бо ж Зеленський їх привів до влади. Так, привів, і що? А ми вже 2 роки повномасштабної війни вистояли, тому стара модель взаємодії уже не працює. Потрібно щось змінювати. По-перше, усі втомилися від війни. По-друге, з'явилося багато жорстких обмежень, наприклад, неможливість виїхати у відрядження. По-третє, депутати не впливають на процеси в державі і тому не бачать своєї ролі в Раді і сенсу бути там, розповідає співрозмовник видання.
Ми поспілкувалися із нардепом від «Слуги народу» Юрієм Камельчуком. Він поставив під сумнів джерело «Української правди», зазначивши, що це міг бути хтось із команди Разумкова і діяти у власних інтересах.
Був внесений в стіни Верховної Ради. Цей законопроект розроблявся в Офісі президента. Це фактично
За словами Камельчука, Рада працює, депутати на місці як зі «Слуг», так і з інших фракцій, а кількість голосів велика.
Результативним та ефективним економічного з Японією. Я також працюю над розвитком. Франція засвідчила свою.
Сказати, щоб якихось було дуже багато критичних моментів, окрім ситуації з виїздом за кордон, я не бачу. Тобто це, напевно, така от єдина річ, яка багатьох турбує, тому що хтось справді переживає про участь в якихось міжнародних делегаціях, форумах і так далі. А для когось це особиста історія. І
Нардеп прокоментував також питання непорозуміння між Офісом президента і парламентом. За словами Камельчука, народні обранці справді давно не бачили президента, що погано. І різні бачення, і суперечки також присутні, але вони розпочалися ще до повномасштабного вторгнення Росії.
я не бачу надто критичних моментів, але зрозуміло, що позиції окремих осіб всередині фракції, вони загострилися під час війни. Чи роблять вони в зв'язку з цим якісь особливі випади, кроки? Напевно, ні. Фракція продовжує працювати, далі ми будемо бачити.
Чутки про те, що фракція «Слуга народу» може розпастися, спростовує і її очільник Давид Арахамія. Про це він написав у своєму телеграмі. За його словами, починаючи з 2019 року, вони з певною регулярністю дізнаються, що монобільшості не існує. Ба більше, заявив, за цей час провели реформи, на які у Верховної Ради не було голосів з часу проголошення незалежності.
Які розпоряджалися коштами.
Водночас політолог Олексій Кошель вважає, що парламентська криза існує і вона достатньо серйозна. Експерт наводить, зокрема, приклад нездорової співпраці парламенту з Кабміном, зважаючи на те, що в умовах війни парламент відхиляє близько 70% урядових законопроєктів. Щодо дезорганізації фракції, то, на думку політолога, деякі депутати справді можуть бути зацікавлені скласти мандат, щоб отримати преференції для спокійного і тихого життя. Однак таких нардепів точно не десятки. І проблем з голосами в монобільшості немає і не буде, адже Банкова вважає, що Верховна Рада – це повністю підконтрольний орган, яким вона може керувати.
Що б не говорили там про ризик втрати мандатів іще там кілька десятків депутатів, він жодним чином не позначиться на роботі парламенту. Парламент, очевидно, буде напівпаралізований. Очевидно, що парламент буде малоефективний, точно так само, як має місце і зараз, але в потрібні голоси для Банкової рішення знайдуться.
Олексій Кошель каже, чи не найбільша проблема полягає в тому, що ніхто не розуміє, що в Україні є політична криза, яка різко зменшує якість, ефективність і швидкість прийняття рішень у вищому законодавчому органі.
Тому, очевидно, поки не зміниться підходи, не зміниться бачення влади, я думаю, що ми змушені будемо продовжувати жити з напівпаралізованим парламентом, рішення якого будуть ухвалюватись із запізненнями, із проблемами і низької якості.
Більше того, ця криза вже призвела до затягування законопроєкту про мобілізацію, що дорівнює 4 місяцям затягування з ефективною мобілізацією, додає політолог. Марта Занюк, телеканал НТА.
Путін очікувано перемагає на російських виборах. Там звітують про рекордну підтримку диктатора – понад 87%. Як далі діятиме Путін, чи визнає Захід вибори в РФ нелегітимними? Колапс у Верховній Раді. У «Слузі народу» депутати скаржаться на втому і хочуть скласти мандат. Такі заяви лунають останнім часом від самих ж обранців. Що за цим стоїть? Небажання керувати державою у складний час чи російський план з дестабілізації країни? Усе найважливіше у четвер, 21 березня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.